А, гарно, правда ж? Ще б пак. Адже весна вступає в свої права, все навколо оживає і зацвітає. Зараз ідеальний час, щоб насолодитися первозданною красою природи. І місце, в якому ми знаходимось, чи не ідеально підходить для цього. Устимівський дендропарк, Кременчуцький район, Глобинська громада. тисяча вісімсот дев'яносто третього року місцевий землевласник Василь Васильович Устимович разом із своїм другом Олександром Івановичем Дегтярьовим заклали перші посадки парку на площі нуль цілих п'ятнадцять сотих десятин. Щоб зрозуміти, багато це чи мало, скажу, що одна десятина включає в себе дві тисячі чотириста квадратних саженів. Ну, а якщо серйозно, то це трішки більше одного гектара. Саджанці та насіння привозилися в основному із берлінської фірми Шпетта, а також із садівництв Кременчуга, Львова, Одеси, Варшави. Ну куди ж без магнолії, королеви українських парків? Зараз усе цвіте і тут неймовірно красиво. Голова йде обертом від пахощів квітів, а також гудіння джмелів та бджіл. Колекція зелених насаджень постійно оновлюється. Зараз вона налічує понад чотириста сімдесят видів. Тут є представники Європи, Північної Америки, Китаю, Гімалаїв, Середньої Азії, Криму та Кавказу.
Для тих, хто після перегляду сьогоднішнього відео все ж вирішить сюди завітати, скажу, що від Кременчуга до Устимівки всього тридцять три кілометри. Але будьте готові до того, що дорога може бути просто жахлива.